Свен, пішов! Пішов!
А що там?
Вовки!
Вовки? Що робити?
Я сам, а ти не випади, щоб не з'їли.
Я допоможу!
Ні!
Чого?
Бо ти не зовсім нормальна.
Чому це раптом?
Ти за незнайомих виходиш!
Це любов!
Оу! Ого! А!
Крістофер!
Я Крістоф! Ай!
Пригнись!
А! Ти ледь не спалила мене!
Але ж не спалила? Готуйся стрибати, Свен!
Не кажи йому, що робити! Я скажу! Стрибай, Свен!
А! А!